Панама оголосила про вихід із китайської ініціативи «Один пояс, один шлях». А на початку березня стало відомо, що інвестиційна компанія BlackRock зі штаб-квартирою в Нью-Йорку викуповує за 23 мільярди доларів в гонконгської компанії контроль над 43 портами в 23 країнах, включно з Бальбоа і Крістобалем в Панамі. Це дало підстави Трампу в своєму виступі перед Конгресом хвалькувато заявити.
Для подальшого зміцнення нашої національної безпеки моя адміністрація повертатиме Панамський канал, і ми вже почали це робити. Він був побудований американцями для американців, а не для інших, але інші могли ним користуватися. Його проклали величезною ціною американської крові та американських ресурсів. 38 тисяч робітників загинули на будівництві Панамського каналу. Вони померли від малярії, вони померли від укусів змій та комарів. Не найкраще місце для роботи. Адміністрація Картера віддала канал за $1, але угода була дуже серйозно порушена. Ми не віддали його Китаю, ми віддали його Панамі і тепер повертаємо собі.
Республіканці супроводжували ці слова бурхливими, тривалими оплесками, стоячи. Ну, майже як було заведено під час виступів генсеків на з'їздах КПСС. Що ж до 38 тисяч загиблих на будівництві, тут Трамп добряче загнув. За підрахунками істориків, цей показник був разів у 7 менший, а громадян США серед них налічувалося лише кількасот. Утім, чому це має дивувати? До безвідповідальних і абсурдних заяв американського лідера, певно, всі вже звикли. Ось нещодавно він писав, буцімто Росія втратила в Другій світовій майже 60 мільйонів життів. Промова Трампа в Конгресі нарвалася на миттєву, різку і зовсім не дипломатичну відповідь президента Панами Хосе Рауля Муліно.
Знову президент Трамп бреше. Панамський канал не перебуває у процесі повернення під контроль США. Від імені Панами та всіх панамців я відкидаю цю нову образу правди та нашої гідності як нації.